Вітаю вас, шановні студенти! Ви розпочинаєте вивчення курсу «Процеси та обладнання газороздільних установок». Дисципліна «Процеси та обладнання газороздільних установок» є спеціальною інженерною дисципліною, в якій вивчаються теоретичні та інженерні основи технології розділення складних газових сумішей на окремі газові компоненти або збагачені фракції окремих газів. Ця дисципліна завершує цикл підготовки фахівців у галузі азотної промисловості, переробки природних і попутніх газів, нафтовидобутку, а також газів нафтопереробних виробництв. Наразі задача розділення газів і газових сумішей на окремі компоненти залишається вельми актуальною. Успішне її рішення тільки на основі використання продуктів розділення повітря дозволяє забезпечити хімічну промисловість сировиною для виробництва мінеральних добрив, інтенсифікувати металургійне виробництво чорних і кольорових металів, а також одержувати з повітря інертні гази, які використовуються в багатьох галузях промисловості. Розділення природних і попутніх нафтових газів, а також штучно одержаних газових сумішей на окремі компоненти дозволяє забезпечувати хімічну, нафтохімічну і багато інших галузей промисловості цінною сировиною. Дистанційний курс, до вивчення якого ви приступаєте, складається з 5 розділів, які містять 18 лекцій. Під час роботи з курсом «Процеси та обладнання газороздільних установок» ви маєте можливість вивчити фізико-хімічні і теплофізичні властивості газів, фізико-хімічні основи методи розділення газових сумішів, основи отримання холоду, принципи функціонування технологічної лінії по виробництву хімічної продукції повітряроздільних і газороздільних установок, основне технологічне обладнання цих установок, режими його роботи, методи розрахунку та підбору обладнання. В кожній темі пропонується як повний варіант теоретичного матеріалу, так і його стислий конспект. Для кращого розуміння навчального матеріалу варто спочатку ознайомитись з повною версією, а для його закріплення користуватись стислим конспектом, де згруповані основні теоретичні положення, які вам необхідно засвоїти як обов'язковий мінімум для підсумкового контролю знань. Навчальний матеріал супроводжується засобами візуалізації та довідковими матеріалами для більш повного засвоєння. Для отримання якісних знань вам пропонується одразу ж після опрацювання теоретичного матеріалу виконати всі види запропонованих в дистанційному курсі робіт. Маю надію, що вивчення вами цього дистанційного курсу буде для вас цікавим та корисним. Бажаю вам успіху та наснаги у вивченні цього дистанційного курсу.